Вітаю всіх друзів, підписників, шанувальників мого каналу Травознай, вилікуй себе сам. Варення з соснових шишок. Як не згадати про нього в холодну зимову пору, коли організм людини потребує вітамінів та допомоги. Варення з шишок сосни славиться користю для здоров'я. Має протизапальну, відхаркувальну, жовчогінну дію. Варення з соснових шишок допомагає знизити артеріальний тиск, поліпшити імунітет, покращити кровообіг, заспокоїти нервову систему і поліпшити сон. Напій з соснових шишок здатен заспокоювати шкіряні захворювання, зменшує запалення та почервоніння. Крім того, шишки сосни містять антиоксиданти, що можуть запобігати появі передчасних зморшок та зміцнюють еластичність шкіри. Активні речовини, що містяться в шишках сосни, знищують бактерії і запобігають виникненню новоутворень в організмі. Бажаю всім гармонії з собою та природою. Бувайте здорові!